Йдемо дивитися ми на виставку будиночків.
Що кудись поїхали. Вони казали, що
Ярослав, Віталік в школі робив. Це такий CELF центр.
Так обережно.
Електрику? Навчальний заклад. Ага, це як коледж. CELF це є коледж. А, вон для електриків навчання.
Механічна сфера.
Електрики, я бачу, для електриків щось, якісь аудиторія.
Які напрямки?
Добре.
Інженерія, здається, електроніка, сантехніка і кухня.
Так, ну що, симпатично тут, а дивіться, що який відпочинкова зона для студентів. Посидіти, поговорити. О, будиночок. Це щось ви таке робили?
Ні.
Чи більше?
Ми робили модуль.
Модуль?
Типу, статуетку будинку.
Ну, дуже цікаво. Самі не знаю, що ти до чого, куди ти нас ведеш. Конструктор малий. Це класи.
Є, стій.
Пропорції сюди ведуть. Боже, які
А, дійсно, то ж по прапорцях орієнтири зробили. І от будиночки, а?
П'ятий клас.
О, це наша школа робила. Це для пташків будиночки чи що?
О, це наше.
Це ти робив? Це й ти? Ага, це вони робили класи.
Щось ваш домик самий гарний виглядає.
Своїми руками.
Прикольно.
Молодці.
Більярдний стіл є.
А?
Чийсь.
Різні школи робили такі будиночки, і тут зараз є виставка.
Я впізнав цей.
Тут є сонячні панелі.
Отут світить.
І включається світло, так? Ну, ви вже такі сучасні, модернові робили будинки. А як світло включити?
А світло воно, коли світло світить на панель, і воно включається.
Автоматично.
Відійде трохи.
Вас троє робило?
Так. Четверо, якщо вчитель включить.
А хто вам допомагав?
Олена, Софія, однокласниця, і Девід.
Угу.
Девід, здається.
А скільки часу ви робили? Годину, дві, п'ять, день?
Від 8 до десь до першої.
Угу. Ну, цілий день шкільний, так?
Так.
А ви різали теж?
А?
Ви вирізали запчастини, ну, частини до будинку пилою?
А, ну так. Так, ми це все різали.
Ага.
Ми пиляли, ми цвяхи забивали і розставляли мебель.
Ну.
А чого?
Видно, хто цей домик робив.
Так. А в мене, ну, а це піца, я думала, це ноутбук.
Не видно тобі. Відкрий, будь ласка.
Мебель ми самі робили.
Угу. Так що учні п'ятих класів різних шкіл з різних міст комуни робили такі от будиночки. Можливо, тут будуть якось голосувати за кращий будиночок, якась комісія.
Дивіться, кухня там.
Хоча це є дуже, дуже все похоже, тільки трохи відрізняється серединкою. Хтось столик робив, хтось ліжко робив. Це маленькі мебельки, меблі.
Кальзон. Хочеш так?
А тут є відео, показується, як діти роблять, так?
На.
Там ти є, Віталік?
Не знаю.
Ой. Тут є навіть шафа така. Кожний будинок унікальний наповненням своїм. Діти самі фантазували. Хтось такі різні сходи робили.
Клітку закрию. Нам тобі
Тут батьки прийшли, дивляться на витвори своїх дітей і дивляться, як інші діти робили. Думаю, чому в приміщенні кусок стіни? Тут, скоріш за все, діти вчаться мурувати, робити розчин. Це ж ми знаходимося в тому господарському, скажімо, знаходимося в такому коледжі, де вчать робочих професій дітей. Тому все цілком може бути, що діти тут складають, розвалюють.
всій школі.
Ти вже таке будеш ти в старшій школі будувати?
Так.
Слухай, то ти нормальну хату не можеш зашарити.
Потім, може, нам збудують.
Збудуй нам чуть. Віталік, чуєш, збудуй нам трошечки більшу, таку, як ти хоч 4 хатки, ми будемо жити всі. Або як 5 хаток, кожному по одній. Мені з мамою можна одну, тільки більшу.
А тут найкраще.
А тут навіть дах є тепер такий.
Ага.
О, тут вже можна прям заходити.
Ось тут.
Ну та тут дуже.
О, тут так нормально.
О.
Та це такі цілком на природу, ну, навіть на дачі в таку бесідку. Спокійно.
Це можна заходити?
І все зроблено з дерева.
Може, це їхнє.
Можна заходити в цей.
Каже Віталік, що будували в цій от майстерні.
Це ж правда.
Я хочу.
Просто
Найкраще.
Розумієте, просто стільців.
Не впадете тільки з того крісла.
Там жодного стільця не було.
Гарне крісло?
І ми стояли, мучились.
Ярослав.
А потім нам.
Деякі школи не встигли прикрасити, я так розумію. Оці прикрасили. Нестед. П'ятий клас. Нестед. Опа. О. Який великий коридор, аж такого довго не бачив в тому коледжі. Нас би це називали деревообробний технікум, напевно. Хоча тут і електрики є. Ну, тобто я потім хіба подивлюся, як то правильно все називається. І скажу або напишу. Теж така зона відпочинкова. 3F, рекламка, профспілки, Суперліга. О, ти знайшов туалет?
О, другий. О.
А, туалет, дійсно. Гарно тут. Нам сподобалося. То, що ми, правда, побачили тільки з грубшого.